Добрий день, діти! Сьогодні заняття з розвитку мовлення. Ми з вами будемо розглядати дерева, кущі, описувати їх і порівнювати. Діти, дерева розрізняються як листяні і хвойні. На нашому ділянці на нашій є і листяні, і хвойні дерева в дитячому садку. Липа. Липа – це красиве дерево з густою кроною, висота його може діставати двохповерхового будинку. Стовбур липи можна відрізнити від інших дерев. Він темний, сірий, на прямому стовбурі густо розміщені гілки. Верхні гілки спрямовані вверх, а середні прогнуті, нижні нахилені до землі. У липи є плоди, горішки – це ласощі для птахів. Каштан – це високе дерево, в нього величезна густа крона. Міцні гілки ростуть від стовбура густо. Літнього дня під каштаном прохолодно, після цвітіння з'являються плоди коробочки з великими шишками, а всередині в них одна або дві насінини. Це каштани. Вони не їстівні для людини, але смачні для домашніх тварин кізочок. Береза – гарна тендітна красуня. Чому так її називають? Білосніжний стовбур з чорними плямами її гарно прикрашає берізку. Ажурна крона придає ніжність, квіти в неї сережки. Перший весняний місяць в Україні назвали її ім'ям – березень. Хвойні дерева, сосна – дуже красиве дерево, стовбур рівний, а гілки збираються ніби шапочки або парасольки. Вічно зелене дерево любе сонце і може рости скрізь. А як легко дихати серед сосен. Ялина, в неї стовбур вкритий буро-сірою корою, яка лущиться. Крона у ялини густа, нагадує піраміду, може починати з самої землі. Голки ялини – це своєрідні листки, які тримаються на дереві 5-7 років. Ялина, як і сосна, добре очищає повітря, тому це дерево садили біля хати. Біля дитячого садка є ціла алея ялин. А тепер, дітки, розглянемо кущі.
Кущі теж є в нашому дитячому садку. Калина – це символ нашої держави. Без верби і калини немає України. Розглянемо і опишемо. Дерево має стовбур, а кущ стовбура не має. Міцні гілки калини йдуть з землі, а на гілках червоніють китяги калини. Шипшина теж є на нашій території. Це кущ. У шипшини кущ порівняно з калиною – це тоненькі гілочки, тонші, гнучкі і колючі. На них теж червоніють червоні ягідки. Діти, а зараз пограємо в гру. Скажіть, розгляньте всі малюнки і скажіть, а що тут зайве? Так, я думаю, що ви здогадалися, що у нас зайвий кущ. А чому? Тому що на малюнках всі дерева, а кущ відноситься до кущів. А тут що зайве, діти? Уважно розглядаємо всі малюночки. Так, ви здогадалися, що тут зайве дерево, липа, а всі останні кущі. Це плоди нашої матінки природи, які годують птахів, людей і тварин. Діти, сьогодні ми познайомилися з багатьма новими словами, описали дерева й кущі, пограли в гру. А ще ви біля свого будинку розгляньте дерева, кущі, на ваших вулицях, в парку. Теж подумайте, які вони, як вони називаються. А коли ви будете в заповіднику острова Хортиця, ви побачите там ще багато дерев і кущів, цікавих для вас. Діти, давайте ж берегти природу нашого Запорізького краю і нашої країни. До побачення, діти, до зустрічі!